Всім привіт! Ви на каналі Skaut Vlad, і сьогодні у нас проходження місце сили Кизил Коба. Тому поїхали.
Скільки б ти не ховався, ти не зможеш тікати вічно. Прийми своє призначення. Хорт, прийми свою силу.
Так, а тепер вже ми підсумуємо, хто переміг. Це будуть три людини. Якщо один і той самий коментар або одна і та сама людина випаде другий раз, то, звісно, другий раз вона подарунок не отримає. Це буде три різних людини. І так, на даний час ми маємо 13 лайків, дуже маловато, звісно, і 336 коментарів. Тому перший переможець в нас буде, хто ж буде, хто буде. Так, перший переможець Максим Мельничук із коментарем: було б дуже добре, якби автор запросив до роботи друга, то вони разом на камеру зіграли по настільну гру. Я б з великою цікавістю на це подивився. Дуже прикольно, але зараз немає поблизу таких людей, які зможуть це пограти. Але може щось придумаємо. Так, будь ласка, відпиши. Ось під цим відосом буде мій телеграм, зможете зі мною зв'язатися. Так, далі. Другий коментар — це Влад Б0, просто з ось таким <laughs> з вітанням, я не знаю. Так, і третій також випадає Влад Б0, але він не отримає. І третій у нас Олександр Максін. Ну, я надіюсь. Ну, ось так, все справдилося. Тому ще будуть розіграші, звісно. Ось, готуйтесь до них. І приємного перегляду. Нам дається на вибір два персонажі: це Ярило і це Скол. Скол в мене трохи сильніший, тому будемо обирати його. Він не набагато сильніший, але все ж таки. Проти нас чорт, сила 867. Вибираємо суператаку, захист та атаку ставимо вже на кінець. І, в принципі, спокійненько проходимо чорта. Цікава дійсно назва, але яка є. Так, наступний в нас персонаж на другому рівні — це Кікімора. Сила 900. Ми від неї відходимо недалеко, в нас 758, тому за рахунок тактики маємо перемагати. Це суператака, на третій слот захист і на п'ятий слот ставимо атаку, так, в принципі, йдемо. І бачимо, що працює, перемога, все є, тому користуйтеся цими тактиками, я думаю, вони вам допоможуть. Чорт у нас йде з силою 933. Тут беремо таку ж, в принципі, деку: суператака, третій слот захист і п'ятий атака. І, в принципі, так, знаєте, Йдемо на поразку. Тому йдемо на друге коло. Так, давайте спробуємо, мабуть, ось так. Спочатку суператаку. Потім на третій слот давайте захист, і ми ловимо його на суператаці. І також атака в нас все виходить, все добре. Далі четвертий рівень, і в нас Аспет силою 965. Тут же беремо суператаку і під кінець захист та атаку, тому що в неї під кінець завжди щось вискокує. І це було дуже багато. Оця тактика, вона є переможною. І на п'ятий рівень в нас Кікімора з силою 996. Вже доходимо до 1000 сили, це так, я вам скажу, дуже багато. І обираємо захист, суператаку та атаку. І ось так ми перемагаємо і проходимо місце сили Кизил Коба. Тому ось такий от був відос. Дякую вам, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. А з вами, як завжди, був я, Skaut Vlad. Слава Україні!